От буквально на минулому тижні була прийнята постанова про те, що приватні заклади охорони здоров'я можуть користуватися державним єдиним порталом медичних вакансій. Для нас це чудова можливість розмістити свої вакансії, бо ми розуміємо і демографічну кризу, і кризу на ринку праці з медичними працівниками, і в подальшому брати участь в розподілі студентів, да, в інтернатуру. Тому такими маленькими кроками, звичайно, держава нас підтримує, але нам би, звичайно, хотілося, щоб ця співпраця була більш інтенсивною, щоб дійсно в стратегічних документах, такі як стратегія розвитку системи охорони здоров'я до 30-го року і в подальшому, приватна медицина була окремим блоком і на неї зважали. Тому не можу сказати, що все погано, але хотілося би краще. Сподіваюся на те, що Міністерство охорони здоров'я відновить роботу робочої групи з питань приватної медицини. Ну, а нам надасть можливість надавати пропозиції до співпраці і до покращення і нормативно-правових документів, і, відповідно, нашої участі у житті системи охорони здоров'я нашої держави. Дякую.